Спілкуючись із людьми у Бахмуті, в охопленому війною Покровську, в затопленому Херсоні, із дітьми неподалік лінії фронту, які грають у футбол, я дуже швидко зрозумів, що щойно ми починаємо спілкуватися, ми неодмінно говоримо про втрати. І ці втрати, вони дуже різні. Це і втрати сну, і втрати життя, це і втрати рідного дому, і втрати взагалі якоїсь визначеності в цьому житті. Ця книжка – це фіксація того, що ми, українці, називаємо втратами саме зараз. Те, що мені відповідали всі ці люди, тому що коли ми говоримо про слово «війна», то через кому йде слово «втрата». Коли я спілкувався із бійцями, які втратили кінцівки, то вони неодмінно відповідали, що найбільшою втратою для них є втрата побратима або втрата часу, який вони могли використати на нормальне життя. І тому так важливо фіксувати те, що ми відчуваємо втратою саме зараз. І я, як документаліст, спробував зафіксувати ці списки втрат. І я думаю, що у дуже багатьох моментах цієї книжки дуже багато хто знайде себе.